Пропозиції.
Кузьміч Надія Володимирівна.
Позиція. Можна?
Можна, Марія Олексіївна, будь ласка.
Спасибо, Ірина. Я рахую, стільки років проробивши, що голова громадської організації має бути людина, яка знає закони, юридично підготовлена, ну, професійна, е, яка може вирішувати питання і згуртувати кругом себе всіх нас, щоб таке рада працювала, тому що Ірина казала, не так просто їй було працювати, і той прийшов, той не прийшов, а це, знаєте як, це все важко. Якщо працювати, значить працювати. А якщо не працювати, зовсім не працювати. Щоб не тільки, щоб не числилася громадська рада, а щоб було видно, щоб прийшли до того, те вирішили, те, помогли адміністрації щось вирішити, помогли районній раді вирішити. Я так вважаю. У мене пропозиція Кузьміч Надія Володимирівна. Знає все, вміє все і все може зробити. Розумна, професійна, отака моя пропозиція.
Дякую. Поступила пропозиція Кузьміч Надію Володимирівну. Люба Василівна.
Так, а я хочу вносити пропозицію вибрати Гетьманчука Сергія. Сьогодні ця посада, яку м- займає е, Гетьманчук Сергій в самообороні, вона рахується потрібною і в області, і в районі, і в Україні. Сьогодні він згуртовує людей і е, в самооборону. І сьогодні е, він допомагає е, продуктами харчування, одягом і бронежилетами в АТО. Сьогодні він є депутат міської ради. Він сьогодні знає, що у нас робиться в місті, в районі, в області. І сьогодні та людина повинна очолювати громадську раду. І е, я думаю, що ті люди, які сьогодні є присутні, підтримають ту кандидатуру, тому що знають, що це є дійова людина, що це є наш командир, патріотичний рух він піднімає.
Дякую. Поступила друга пропозиція.
Можна я? Я перед тим, як, як на, на ту свою кандидатуру, хочу сказати, що громадська рада, вона, напевно, трохи інше відрізняється, як та, що була попередня рада. Тому що як в нас раніше проходило, я не був, але я деколи був. Приходить голова районної ради і заступник. Говорить, що вони там робили, що не робили, і все. І тоді всі одобряють, і все залишилося. Я думаю, що нинішня громадська рада повинна зовсім бути іншою. Ми повинні, крім того, щоб контролювати за роботою, але ще й за тими намірами, які вони хочуть робити. Бо коли вони зроблять помилку, влада, то це вже буде запізно. Значить, громадська рада має аналізувати все це, що буде робитися. У нас є план соціально-економічного розвитку. І всі ці наші програми повинні проходити через цю громадську експертизу. Тому що ми сьогодні, якщо чесно сказати, представляємо весь район. Можливо, не так офіційно, як депутати, можливо, це щось подібне, як оці наші добровольчі батальйони. Вони ж не офіційно там же воюють. Так? Так само і наша громадська рада. Ми, в принципі, моральну відповідальність несемо за роботу влади.
І не так, що у нас приходить один голова ради чи голова адміністрації і вже починається все спочатку. Має бути якесь продовження, тому що це фінанси, гроші витрачаються, інші приходять, це не, це не ті пріоритети, ми починаємо далі. А громадська рада для того є, що якраз щоб була якась чітка лінія, хоча б на п'ять років. Що ми, значить, я думаю, що відповідно до цього треба обирати і голову. Розумієте, тому що голова посада це не просто так. Це треба ходити, треба добиватися, треба ставити питання, не просто так одобряв і все, бо мені. Я думаю, що також всі члени кажуть, асфальтувати дорогу не асфальтувати. Може і треба, але це має бути загально, міське, загально районні якісь заходи, які ми повинні підтримувати, бо ми можемо розтягнути кожен на, на себе і все. Я також підтримую Гетьманчука. Це самооборона наша все.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Поступила друга пропозиція, але хочу вам сказати, що голова районної державної адміністрації не входить до громадської ради.
Я знаю, ми знаємо.
Голову запрошуємо на засідання.
Я знаю.
Ще які будуть пропозиції?
Є, є потреба обговорювати кандидатури?
Немає.
Є потреба послухати, послухати претендентів.
Немає.
Послухати кандидатів.
Послухати кандидатів.
Кандидатів, так. Можливо, хтось відмовиться.
Будь ласка, будь ласка.
Можливо, хтось відмовиться, будь ласка.
Так, може, послухати, чи хоче говорити.
Григорій Іванович, прошу.
Дуже добре, що є альтернатива. І дуже добре те, що голову і один, і другий кандидат, мені здається, є незалежним. Незалежним від влади. Тому що все-таки завідуюча центральною бібліотечною системою від влади була дуже залежною. Вона є бюджетник і вона обов'язково від влади, хочемо ми того чи не хочемо, але вона залежна. Нам треба, щоб громадська рада не танцювала польку-бабочку разом з адміністрацією, а в деякій мірі була навіть опозиційною. Саме тому, щоб була альтернатива і була дійсно вибори, я пропоную за обидві кандидатури обговорювати і голосувати або за ту, або за ту. Дякую.
Послухати їх треба.
За я не знаю, я не дочитався, там таємне голосування чи
Ні, відкрито.
Відкрите голосування.
відкрите. Дякую. Але все рівно треба обидві кандидатури ставити на голосування.
Рейтинг.
Дякую.